Привіт! Мене звати Єгор Rudzik. Якщо ви коли-небудь замислювались, чому іноді повторюєте одні і ті ж помилки, знову і знову переживаєте ті самі емоції, або застрягли в почутті «я не знаю, що зі мною відбувається». Це відео для вас. Сьогодні я розповім, як працює гештальт-терапія, напрям у психології, який допомагає краще розуміти себе, свої потреби і вибудовувати живі, справжні стосунки з іншими. Що ж таке гештальт-терапія? Слово «гештальт» з німецької мови означає цілісна форма або образ, що склався. У гештальт-підході ми віримо, що людину не можна зрозуміти окремо від її контексту – середовища, емоцій, тіла, думок і стосунків. Ми не працюємо з симптомами. Ми допомагаємо побачити, як ти живеш, як ти входиш у стосунки, як уникаєш болю, як ти перериваєш контакт із собою. Гештальт – це не пролікувати людину. Це про те, як допомогти їй зустрітися із собою, такою, як є. І зробити вибір. Залишити все, як є, чи щось змінити. На чому ж базується гештальт? Ключові принципи, які варто пояснити простою мовою, це принцип, перший принцип, можна сказати, тут і зараз. Ми звертаємо увагу не лише на минуле, а на те, як воно живе в теперішньому моменті. Наприклад, ти говориш про дитячу травму, а зараз твої плечі напружені, голос тремтить. Це важливо, це момент контакту. Ще наступне є такий момент, як усвідомлення. Коли ми починаємо усвідомлювати свої емоції, реакції тіла, думки, ми вже не керовані ними. Усвідомлення – це перший крок до змін. Наступне – це відповідальність. Ми не шукаємо винних, ми шукаємо, як ти сам, сама створюєш своє життя. Навіть коли це несвідомо, і як ти можеш змінити цей процес. Як же ж відбувається терапія? Терапевтична сесія – це не просто розмова. Це жива взаємодія, де клієнт і терапевт зустрічаються як дві справжні людини. Тут не дають порад, не кажуть «роби так». Замість цього терапевт допомагає побачити, що саме відбувається з тобою просто зараз. Терапевт створює безпечний простір, де ти можеш говорити і проживати навіть складні почуття.
Іноді може запропонувати експерименти. Наприклад, висловити те, що не наважувався сказати, або звернутися до якоїсь відсутньої фігури, наприклад, до уявної матері, батька, партнера. Часто під час сесії клієнт говорить: «Я ніколи про це так не думав». Або «Здається, я щойно щось зрозумів». Це і є момент гештальту, коли щось несвідоме стає усвідомленим. І ще хочу сказати, що є програма першого ступеню, де можна розширити розуміння, як бути гештальт-терапевтом. Це перша програма підготовки гештальт-терапевтів. Які, програ... Які проблеми допомагає вирішити гештальт і терапія? Приклади. Це можуть бути проблеми в стосунках. Це може бути тривожність, може бути депресія, а може бути і вигорання. Кризи, особистісні і професійні. Можна пошукати себе. Можна переживати втрати, втрати і розлучення, і інші. Гештальт-терапія – це не чарівна пігулка, але це шлях до себе. Вона допомагає розібратись, чого я насправді хочу. Як я опинився тут, де мені боляче, і що мені робити далі. Якщо тобі відгукується те, про що я сьогодні розповів, можливо, настав час дати собі шанс на інший досвід. Е, можна спробувати терапію, індивідуально або в групі, і побачити, як це бути з собою, і не тікати. Також можна пройти навчання першого ступеню підготовки гештальт-терапевтів, яке я проводжу із колегою гештальт-терапевтом. Пиши мені, якщо маєш запитання або хочеш дізнатися більше. Буду радий відповісти. Підписуйтесь на канал, буде ще багато відео про психологію, стосунки і життя, яке хочеться жити. Гештальт – це не про те, щоб змінити себе, а про те, щоб нарешті бути собою. Дякую всім. До зустрічі!